Пенсійну реформу призупинили. Я зараз кажу про накопичувальну. Пам'ятаєте, як буквально зовсім недавно всі поголовно представники влади почали казати про те, що тільки накопичувальна пенсійна реформа може взагалі врятувати ситуацію, бо грошей немає, як все це буде, незрозуміло. І ось проходить зовсім трошечки часу, і нам повідомляють про те, що таки цю пенсійну накопичувальну реформу призупинили. Що ж таке? Що ж сталося? А сталося от що. МВФ пригримав і сказав ні, ніяких зараз пенсійних накопичувальних реформ. А тепер залишається питання, а де ж будуть брати гроші? Тому що казали, що все, вже край, треба щось вводити, треба щось робити, тому що вже пенсії платити нічим, як взагалі бути і чим платити людям пенсії. Тим паче, що робити майбутнім пенсіонерам, які, якщо солідарна пенсія, ну, ще якось там з горем пополам працює, то що робити майбутнім пенсіонерам? І ось все це наштовхує тільки ось на запитання, що буде далі, і одразу виникає відповідь. Є два шляхи. Треба якось вирішувати цю проблему, але, наскільки я розумію, в нашої влади, крім того, щоб щось вводити, якусь нову пенсійну реформу, чи там щось знімати, чи там ще щось, тобто навряд чи щось буде нове. Тобто, чи будуть щось робити? Ні. Скоріш за все, будуть чекати, коли можна буде ввести знову ось цю пенсійно-накопичувальну реформу. Це один варіант. І другий варіант, якщо будуть чекати і нічого не робити, то вже незабаром державі просто доведеться піднімати в Україні пенсійний вік або ще більше скорочувати пенсії. Хоча більшості пенсіонерів їх вже і так нема куди скорочувати. Одним словом, просто йде скорочування пенсіонерів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua», підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів. По 2, по 5, по 10 гривень для бійців 118-ї бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає.
Пенсійну реформу в Україні призупинено за наполегливою рекомендацією МВФ. Другий рівень пенсійної системи не будуть впроваджувати, ну, принаймні до закінчення війни. Саме така умова записана в оновленому тексті меморандуму, укладеного між українською владою і МВФ. Зокрема, в 33-му пункті цього документа йдеться про те, що МВФ вважає за доцільне зосередитись саме на збереженні вже існуючої солідарної пенсійної системи, забезпечивши її життєдіяльність, особливо після закінчення війни в Україні. При цьому МВФ вважає, що поки що передчасно взагалі братися за реалізацію другого рівня пенсійної реформи, оскільки це може призвести до відтоку грошей із солідарної системи. Бачите, коли про це кричали всі українські експерти, їх ніхто не слухав, але тільки пригримало МВФ, влада одразу погодилась. Водночас зараз, ну, скажімо так, не всі експерти не підтримували введення, так, ось цієї накопичувальної системи. Є дуже багато експертів, які за впровадження накопичувальної пенсійної реформи в Україні і кажуть, що треба якнайскоріше, інакше сьогодні 40-річні українці просто ризикують залишитись взагалі без пенсії. Є і інші виходи, як взагалі це все можна зробити без накопичувальної. Ну, але хоча б якщо з накопичувальною, то треба взагалі все міняти. Але <clears throat> про це всі мовчать. Якщо казати про ситуацію, то вже сьогодні в нашій країні один офіційно працюючий українець утримує одного пенсіонера. Звісно, надходжень від ЄСВ для цього не вистачає, тому бюджету доводиться доплачувати гроші для того, щоб утримувати пенсіонерів. Причому з кожним роком величина бюджетної дотації стає дедалі більшою, оскільки кількість молодих українців, що офіційно працюють, скорочується. І в ситуації, яка склалася, є чимало вина тіньової зайнятості, оскільки багато українців взагалі не сплачують жодних податків. Але чи можна засуджувати людей за те, що вони шукають місце собі, де можна більше заробити, і плювати, буде це офіційно чи ні? Людям треба годувати свої сім'ї, і вони вже не дивляться на те, офіційно, неофіційно. Однак, якщо навіть вдасться подолати ось всю цю тіньові, всі ці моменти, все одно податкових відрахувань на гідні пенсії громадянам не вистачить, бо відсоток молодого населення скорочується, і це об'єктивний процес. Навіть якщо в майбутньому ось побороти всі ці ганебні тіньові доходи, вони матимуть мінімальні масштаби, навіть в цьому випадку система не зможе забезпечити. Ну, не зможе забезпечити. От навіть якщо представити собі, ось просто представити, що всі офіційно працюють, всі платять податки, все добре, все рівно цього не вистачить, не вистачить. Тому що дуже багато людей, по-перше, оформлені на мінімальці, це дуже маленькі відрахування, тобто тут дуже, дуже багато нюансів.
Але саме головне, що ж робити зараз? Так, ось влада. Влада кричала про те, що все, кінець, якщо не ввести накопичувальну пенсійну реформу, все, нічого не буде, нема ні грошей, як утримувати пенсіонерів. Якщо нічого не робити, то вже незабаром державі просто доведеться піднімати в Україні пенсійний вік. Його і так піднімають, а будуть піднімати ще більше. Або скорочувати пенсії. Пенсії і так скоротили. Всі пам'ятають, що було в 2017-му. Пам'ятаєте? Хотіли підвищувати пенсійний вік, і для того, щоб цього не робити, просто скоротили пенсії. Тобто там ось така відбулася біліберда, назвемо це так. Просто мах на мах, так? Щоб не робити те, зробили те. Якщо зараз піднімати пенсійний вік, він і так піднімається кожного року. Тобто, на секундочку, він і так піднімається кожного року. Якщо піднімати ще більше, ну я не знаю, люди просто не доживуть до пенсії. Багато людей вже не доживають до пенсії, просто не можуть вийти фізично на пенсію. А щодо скорочення пенсій, а куди скорочувати ще більше? Ось куди? В той же час дуже багато експертів кажуть про те, що солідарна пенсійна система в будь-якому випадку буде збережена, оскільки поки що ефективної заміни її немає. І причому багато людей, ну, хто в цій сфері, кажуть, що не обов'язково мають бути внески до пенсійного фонду. Можливо, будуть якісь просто частини бюджетних надходжень, з яких будуть виплачувати гроші пенсіонерів. Тобто справа не в формі, а в змісті. Тобто альтернативи солідарної пенсії немає. Ось, і, можливо, це буде, можливо, вигадають щось інше, можливо, це будуть якісь доплати. Але це в тому випадку, якщо влада буде щось робити. Так? Якщо буде влада щось робити. І буде якось намагатися, поки можна буде ввести цю пенсійну накопичувальну систему, якось щось зробити. Але, чесно, я в це не вірю. Тому, ну, ось якось так. Скоріш за все, такі будуть щось вигадувати, будуть щось підвищувати пенсійний вік, десь щось будуть скорочувати, десь щось будуть забирати. Вже і так багато в людей позабирали різних надбавок, позабирали різних доплат, зняли там щось і так далі. Тобто забирають соцвиплати, ну, якось так все відбувається. Тому що буде далі, а Бог його знає, що буде далі. Я дуже сподіваюся на те, що такі щось вигадають для того, щоб і приймуть щось для того, щоб таки підтримувати все це якось на плаву і ні в якому разі не позбуватися солідарної пенсійної системи, бо це єдине, що зараз є нормального взагалі в пенсійному секторі. В мене на сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.